Ось міністр оборони США Ллойд Остін прокоментував наступ Збройних сил України і сказав про те, що росіяни показують одні й ті ж самі одиниці знищеної техніки з різних ракурсів. Як працюють ось російські ІПСО і чи володіє Путін взагалі інформацією про реальний стан речей на фронті?
Ну, в частині Путіна мені важко щось сказати, там дуже складно зрозуміти, що доповідають тирану. Пам'ятаємо, що тиран любить чути те, що хоче, а не те, яка є насправді правда. Але, зрештою, це і не важить. Нам треба знищити противника, а московський імперіалізм, яке би обличчя він не мав, він є для нас шкідливий і смертельно небезпечний. Що вартує розуміти про ці інформаційно-психологічні операції, які здійснює наш противник? Давайте вдамося вже невеличку історичну паралель. Коли точилися бої на Київському плацдармі, а потім противник зробив жест доброї волі і відійшов, вони в той момент знищили півтори тисячі байрактарів, такої кількості не існує у природі, абсолютно всю нашу авіацію, абсолютно всю нашу протиповітряну оборону, знищили всю нашу бронетехніку і десятки тисяч укронацистів поклали до могили. Чому я десь трошки навіть іронізую? Як тільки противник починає показувати з різних ракурсів, скільки він багато винищив західної техніки, то є ознакою двох аспектів. Момент перший, вони в такий спосіб намагаються нас спровокувати, відкрити свої плани, щоб ми почали виправдовуватися, що, от, мовляв, стільки техніки не знищено, і що насправді все є по-іншому, і в такий спосіб вони б зрозуміли, що в нас є у дійсності і в реальності. І другий момент, якщо вони до цього вдаються, то це означає, що вони геть все погано з розвідкою, вони не розуміють реальний наш бойовий потенціал і що загальні стратегічні оперативні потуги складаються на, на нашу користь.
Самопроголошений президент Білорусі заявив про те, що вже почала, почала б надходити ядерна зброя до країни. Чи вірите ви, що ось Мінська дійсно почав отримувати таку зброю і що цим хоче добитися Путін?
Є нюанс, ніякої зброї білоруська армія чи сам Лукашенко не отримає. Це російська зброя під їхнім управлінням передислоковується на території Білорусі. Білорусі як держави не існує, це окупована країна. Лукашенко – весільний генерал, який б'ється банально за своє життя. Суто з воєнної точки зору, яка різниця, звідки прилетить ракета, якщо до цього все ж таки дійде. Беремо цирку, циркуль, ставимо лапку у центр Києва і навколо відмальовуємо коло у межах, скажімо, п'ятсот кілометрів, бо саме такий радіус дії має балістична ракета дев'ять М сімсот двадцять три до Іскандера, до комплексу дев'ять К сімсот двадцять. Цей, цей комплекс може комплектуватися ядерною боєголовкою потужністю до п'ятдесяти кілотон. Друга зброя, яка може такою боєголовкою комплектуватися, це Х сорок сім М два «Кинджал», тобто Міг тридцять перший К, які також знаходяться у Білорусі. Тобто в цій частині абсолютно немає ніякої різниці. Ми ж добре розуміємо, чи ракета полетить з Брянська, Курська, чи вона полетить із боку Мінська. Немає ніякого значення. Тут, направду, є два серйозних, чи навіть три моменти пропагандистського і дипломатичного змісту. Путін дає сигнал усьому світу, що він готовий битися на смерть і битися до кінця. І що ніяких правил про розповсюдження ядерної зброї і тому подібне у нього немає. Наступний момент – це черговий наратив на власне населення. Бидло мусить бути у нескінченній тональності і постійно підгодовуватися якимись наративами величия, побєдобєсія і тому подібне. Якщо немає лояльності власного населення, то рано чи пізно тиранічний режим гине. Хоча, як казав Ерік Марія Ремарк, немає тираній, які би не загинули. І ця в обов'язковому порядку загине. І ще один момент – це коли Сі Цзіньпін був у Росії, Путін таки просив у нього про велику воєнну допомогу. Він відмовив. І це такий собі невеличкий ляпас Сі Цзіньпіну, що, мовляв, я маю свою позицію і буду діяти так, як вважаю за необхідне. Ядерний блеф, звичайно, наростає, але і дуже сильно перегрівати його також не вартує. Нагадаю, рішення на ядерний удар приймає п'ятеро людей. Кожен має свою опцію, кожен має свою функцію, кожен має свій ланцюжок. І не сумніваюся, що наші західні колеги, в першу чергу Сполучені Штати Америки, знають, як ці ланцюжки перебивати.